Доброго дня! З вами компанія Ультра Меблі. Сьогодні ми вам розповімо про нашу новинку. Це кутовий диван БЕСТ. Цей диван вражає своїм сучасним та стильним дизайном, який точно стане родзинкою вашої оселі. Габаритний розмір дивану 280 на 160 см, висота по спинці 91 см. Також цей диванчик можна замовляти в зменшеному варіанті, довжина в нього буде 260 см. Його кутова форма забезпечить оптимальне розміщення для всієї вашої родини або ж гостей. Також перевагою цього дивану є те, що в нього є ніша для зберігання речей у кутовій частині. Завдяки механізму трансформації в дивану Єврокнижка в нього величезне спальне місце 155 на 225 см. Також в наповненні дивану пружинний блок Бонель та щільний пінополіуретан. Буде дуже комфортно на ньому відпочивати. В дивана дуже комфортні та м'які подушки, і завдяки тому, що він має таку глибоку посадку, ви можете на ньому відпочивати, навіть не розкладаючи його. Для цієї моделі можна брати будь-яку тканину та колір. Також ви можете поєднувати кольори між собою. Це може бути, наприклад, посадкова частина в одній тканинці в одному кольорі, а подушки ви можете зробити як акцент, виділити їх іншим кольором. Якщо у вас залишились будь-які запитання, можете приходити до нас в салон або ж писати нам в Дірект. Будемо дуже раді проконсультувати вас та допомогти вам у виборі.